Доброго вечора. Доброго вечора. Я вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Я радий всіх бачити, радий всіх вітати на цій молитві. Кожного вечора ми молимось за перемогу України. Кожного вечора без винятку на YouTube-каналі Vilnodum о 20:10. Я щиро дякую вам, що ви до нас приєднуєтесь і разом з нами молитеся. Я бажаю усім, хто молиться за Україну, за українців, доброго здоров'я, благополуччя і процвітання. Перед тим, як ми почнемо, я трішки розкажу про саму молитву, а потім уже почнемо. Таким чином дамо можливість приєднатися всім, хто разом з нами молиться. Хочу сказати, знаєте, що ми використовуємо покаяльну молитву, тобто в цій молитві ми просимо в Господа Бога вибачення за ті гріхи, які ми зробили, або навіть просто подумали. І таким чином, коли ми каємося, коли ми просимо вибачення в Господа Бога, ми, по-перше, прибираємо свою гординю, а по-друге, ми заспокоюємо свої душі. І в цей момент, коли це ми робимо, Господь Бог очищає, можна сказати так, очищає наші душі від того, що там насобиралося, те, що для нас не є природним, те, що, знаєте, причиняє нам біль, тобто це страхи, хвилювання, гнів, образи, негативні думки на інших людей, можливо, навіть на самих себе, тобто якісь певного роду відчуття провини. І це все Господь Бог очищає. І хочу ще додати, що ми цю молитву робимо кожного вечора, а я рекомендую її робити і зранку, і ввечері, молитися до Господа Бога, просити в нього вибачення. Чому? А тому, що однією молитвою ми не можемо очистити всю свою душу. Тому що наші душі насправді такі велетенські, і скільки всього там може бути, я маю на увазі про різні спогади, різні забруднення, різні образи, і не тільки наші дорослі, а й дитячі. Тому потрібно постійно очищати себе. Крім того, кожного дня ми отримуємо нові забруднення в нашу душу. Я маю на увазі під словом забруднення, так щоб образніше це було. Це різні страхи в першу чергу.
Кожного дня ми дивимося, наприклад, новини і бачимо страшні події. Кожного дня відбуваються якісь події особисті у кожного в житті. І це все може, ну, знаєте, наче наносить певний удар в нашу душу робити і завдавати нам певного такого дискомфорту, шкоди. І нам потрібно загоювати це все. І ми можемо це робити. Один із способів – це просто покаяльна молитва. Покаяльна молитва – це не щось таке особливе, знаєте, складна молитва. Насправді це дуже просто. Це фраза, звернена до Господа Бога з проханням пробачити гріхи. Пробачити якісь вчинки, якісь слова, якісь думки, пробачити те, що ми робили в минулому, те, що ми зробили зараз, те, що, можливо, якесь зло ми на когось тримаємо. Оце і є покаяльна молитва. Навіть молитва «Отче наш», вона також є покаяльною. Тому що якщо прибрати саме початок, коли ми кажемо, що хай святиться для Господа Бога ім'я Його, тобто прославляємо Господа Бога, то все дальше це прохання про пробачення, прохання про пробачити гріхи, прохання відвести від небезпек, від страждань, від зла. І таким чином Господь Бог навчає нас це робити регулярно, тобто, <coughs> перепрошую, тобто очищати свої душі регулярно. І тому ми і проводимо колективну молитву регулярно, щоб привчити самих себе і всіх, хто разом з нами молиться, молитися і очищати свої душі регулярно. А тепер я хочу показати, як оця молитва, вона насправді наближає нашу країну до перемоги. Річ у тому, що коли ми молимося і коли ми очищаємо свої душі, ми таким чином допомагаємо собі, безпосередньо своїм тілам, безпосередньо допомагаємо собі у спілкуванні з нашими оточуючими людьми, з нашими рідними, близькими. Ми допомагаємо собі у своєму житті. Чому? Тому що коли душа в нас буде відкрита, чиста від забруднень, то і Божа енергія легко в наш світ проходитиме. І нам, знаєте, як ото кажуть, як буде все наче по маслу, тобто ми будемо на хвилі, в гармонії з світом, і все, що ми робимо, наші цілі, наші плани будуть здійснюватися. Тому що оця енергія Бога, Божа енергія, вона даватиме нам і наснагу, і сили, і здоров'я, і підтримку інших людей у здійсненні наших планів.
А ще хочу додати, що ми, кожна людина, є частинками великої нашої країни. І чим більше з нас, з людей, з українців, матиме чисте серце, чисту душу і буде благополучними, тим більш благополучною і успішною, і багатою, і процвітаючою буде наша країна. А відповідно і ми матимемо всі можливості, якщо, не дай Боже, це далі буде продовжуватися, або після миру знову щось росіяни надумають, то ми будемо потужною країною. А це є наша основна захист. Ви ж побачили вже, що не американці є основним захистом для нас чи для Європи, а саме ми самі, наскільки ми заможні, наскільки ми об'єднані, наскільки ми підтримуємо один одного, наскільки ми тримаємося один за одного і наскільки ми дякуємо за те, що ми маємо Господу Богу і іншим людям. І наша сила, вона знаходиться не десь там, вона знаходиться саме в наших душах. Бо Божа енергія виходить не з космосу до нас іде, а Божа енергія йде з наших сердець і вона проявляється в наших життях. Тому щиро вам дякую за те, що ви молитесь, молитесь за людей, молитесь за Україну, просите в Господа Бога вибачення. Ви допомагаєте і собі, і всій країні. Дякую вам за це. Я бачу, вже почали приєднуватися люди. Я вітаю вас. Доброго вечора. Доброго вечора усім, хто разом з нами молиться. Бажаю вам доброго самопочуття, доброго здоров'я. Якщо, можливо, ви якось погано себе почуваєте, то бажаю вам, щоб ви якнайшвидше одужали, щоб якнайшвидше добре себе почали почувати. І хай Господь Бог дарує вам благополуччя і добре самопочуття. Так, давайте розпочинати з Господом Богом. Господи, поможи. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, я смиренно і спокійно приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе.
Господи, я розкаюся. Я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною, що в росіян затьмарився розум, і вони сповнилися ненависті, гніву, жадоби і пішли на нас війною. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені мої гріхи. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені мої злі думки. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти вибачив мені. Дякую. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти наповнив мою душу любов'ю, любов'ю до моїх рідних, любов'ю до моїх батьків, любов'ю до мого рідного міста, любов'ю до України і до українців. Дякую Тобі, Господи, за це. І дякую Тобі, Господи, що Ти виправив ту ситуацію, яка склалася у моїй країні, і що Ти приготував для України перемогу у війні, і приготував для України процвітання, приготував для кожного з нас, для кожного українця мирне життя в своїй країні, на своїй землі, у своїх будинках, громадах. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для нас життя в достатку і процвітанні. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, смиренно, спокійно і з вдячністю приймаю усе, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити, почути. Бо я довіряю Тобі. Господи, бо я покладаю на Тебе всі свої надії та сподівання. Бо я вірю, що Ти любиш нас, що Ти милосердний і що Ти бажаєш усім нам, усім українцям добра. Господи, Мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що вже 11-й рік, вже скоро буде 12 років, як триває ця кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що росіяни далі й далі продовжують нападати, убивати українців, убивати наших військових, убивати мирних людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач мені, моїм рідним, пробач усім українцям ті неправильні думки, які стали причиною війни в нашій країні. Будь ласка, Господи, пробач нам і нашим предкам наші злі думки, наші гріхи. Прошу Тебе, Господи, пробач нам гріхи наші. Молю Тебе, Господи, милосердний Батько наш Небесний, пробач нам гріхи наші. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, що Ти пробачив гріхи наші. Дякую Тобі, Господи, що Ти змилостивився над нами і приготував для нас перемогу, що Ти приготував для всіх нас життя мирне, життя спокійне, життя в достатку, що Ти приготував мир для усієї нашої країни. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну на перемогу і благословив усіх українців на мирне життя. І не тільки наше покоління, а й наших дітей, і дітей наших дітей, і всіх наступних поколінь, які житимуть на цій землі. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі за Твоє милосердя і за Твою милість до нас, і за те, що Ти любиш нас незалежно від чого. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я приймаю, Господи, приймаю смиренно, без гордині, приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Бо я в усьому бачу Твою волю, бо я в усьому бачу прояв Тебе. Прошу Тебе, Господи, пробач гріхи мої, пробач те, що я впустив у свою душу зневірюючі думки, що я впустив у свою душу страхи, хвилювання, недовіру. Будь ласка, прошу Тебе, прости мені.
Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти почув мою молитву і пробачив. Дякую Тобі, Господи, що пробачив мені, і дякую Тобі, що Ти виправив ту ситуацію, яка склалася в моїй країні, і приготував для України, для українців перемогу у війні з Росією. Благословив нас на перемогу, благословив нас, наших дітей, нашу землю на процвітання, на життя в достатку, в мирі, злагоді. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, що Ти даєш нам хліб насущний і усі необхідні для нас блага. Дякую Тобі за те, що Ти даєш нам електроенергію, тепло в наших будинках, мобільний зв'язок, інтернет, даєш нам газ, даєш нам воду, даєш нам усі необхідні нам речі. Господи, дякую Тобі, що Ти бережеш наше життя, рятуєш життя наших близьких. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш інші країни в світі, інших людей по всьому світу допомагати Україні, донатити, підтримувати нашу армію, підтримувати нашу країну, підтримувати бюджет нашої країни, щоб виплачувались зарплати, пенсії, допомоги. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, що Ти дав нам перемоги, що Ти дав нам сили і можливості звільнити від раптової атаки, від окупації і Суми, і Чернігів, і всі містечка, і відбити ворога подальше від нас. Дякую Тобі, Господи, що Ти даєш нам сили і наснаги оборонятися. Дякую Тобі, Господи, за все і за всі блага, що Ти нам даєш. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Слава Господу Богу! Щиро дякую вам, що ви разом з нами молитесь за перемогу України, що ви бажаєте людям добра, здоров'я, благополуччя. Дякую вам, що ви дякуєте Господу Богу, дякуєте нашим захисникам, дякуєте самі собі, тому що ви ж також молитеся, ви також робите таким чином добру справу. Ви пропускаєте через себе Боже натхнення, надихаєтесь, вірите в молитву і молитеся. Вірите, що Господь Бог вас почує. Тому щиро за це вам дякую, за те, що ви зберігаєте віру і за те, що ви допомагаєте іншим людям і словом, і молитвою, і благословінням, і, можливо, й допомагаєте фінансами або речами якимись. Дуже вам за це дякую, що ви також підтримуєте людей і донатами, і матеріально. Щиро вам дякую за це. Бажаю вам добра і бажаю, щоб всі добрі справи, які ви робите, повернулись вам у 100 раз більше, щоб Господь Бог огорнув вас любов'ю, теплом та оберігав вас, щоб Господь Бог дарував вам достаток, благополуччя, щоб ви і ваші рідні, любимі люди були в безпеці, захищені Господом Богом. Бажаю вам добра. На добраніч.